Дізнався я про цю гру з новинних пабліків, як і дізнався про те, що гра отримала сто балів зі ста на Metacritic, чого до цього не отримувала жодна гра. Звісно ж, якщо вірити цим джерелам. У моєму розумінні це значить, що гра справді достойна, навряд чи там працював підкуп або щось подібне, бо інакше б подібні оцінки вже були б у величезних ігор від компаній, у яких бюджету вочевидь більше. Але так вийшло, що саме Silksong стоїть у лідерах. Найголовнішими причинами в цьому я бачу два фактора – атмосфера та музичний супровід. Я розумію, що перше походить в тому числі і від другого, але все ж ембієнти та саундтреки варто виділити в окремий пункт. Саундтреки – це взагалі окрема тема, бо не кожен автор задумується про те, щоби зробити не тільки гарний зовнішній вигляд свого проєкту, але й приємний музичний супровід, який не менше за візуальну складову допоможе гравцю поринути в новий світ. Коли ти знаходишся на базі пілігримів або в блошиному таборі, ти наче як не один, а точніше не одна, бо головна героїня все жіночої статі. Але все ж відчувається, що ти знаходишся десь усередині себе, і доброзичлива компанія, яка ділить із тобою це багаття, слугує скоріше фоном для тебе. Ти відчуваєш себе водночас і оточеним іншими особистостями, але все ж і самотнім, і захищеним, але підмічу, що саме частково захищеним. Це дуже важливо. Подібний прийом можна відчути під час першої появи в селі новачків, під час першої появи в Рівервуді, під час першої появи на ВДНХ, під час першої появи в Shady Sands і в цілому в більшості культових ігор жанру ер пе ге та постапокаліпсису можна спостерігати подібний прийом. І Silksong не став виключенням. Я не знаю, чи було щось подібне в першій частині Hollow Knight, скоріш за все так, але в сиквелі це передається просто неймовірно.